Щирі вітання усім телеглядачам. З початку російської агресії на сході України, а особливо з моменту повномасштабного вторгнення, ми все частіше почали чути слово «капелан». Проте не всі знають, хто ці люди і чим вони займаються. Здебільшого капелани асоціюються із військовими. Про виклики українських капеланів, про потреби, проблеми, з якими вони зустрічаються, сьогодні ми будемо спілкуватися разом із нашим гостем, проповідником, пастором церкви, волонтером, капеланом за покликанням Дмитром Поліщуком. Дмитре, щирі вітання.
Доброго дня.
Розкажіть нам, будь ласка, хто такі капелани і взагалі про інститут капеланства в Україні?
Якщо ми говоримо про капеланство, передусім ми говоримо, звісно, про душоопікунство. Так, щоб людина розуміла, от душоопікун дорівнює в якійсь мірі капелан. Звісно, ми розуміємо, що душоопікунством займаються і пастори церков, і священнослужителі, але саме ось цей термін, він такий ідентифікований саме в капеланстві тим, що це перевага в тому, що ти дбаєш про саме душі людей, незважаючи на якісь їхні релігійні погляди. І цьому, напевно, капеланство, воно і відрізняється від інституту священнослужителів або ж пасторів, наприклад, в тій чи іншій церкві, тим, що ти не дбаєш тільки виключно про певну громаду вірян, згідно відповідно тим якимось баченням і стандартам, які існують, а ти повинен бути чутливим саме до кожного бійця, якщо це, звісно, військовий капелан, до членів їхніх сім'ї, саме виходячи із тих духовних, релігійних потреб, які насправді існують у їхньому середовищі.
Угу. До речі, окрім військового капелана, які ще можуть бути?
Звісно, є набагато більший розширений список, насправді, осередків, де капелани існують і вони служать. Кажуть, що ну, зазвичай практика світова показує так, що це десь близько шести-семи. А, наприклад, якщо ми, окрім військового капеланства, ми можемо назвати це капеланство в правоохоронній системі, капеланство в закладах виправлення типу, типу тюрем. Також ми можемо назвати капеланство шпитальне, лікарняне. Також, можливо, це не так розпоширено в нашому середовищі, але існує насправді ще капелани осередків судноплавства, тобто ті капелани, які працюють в морських портах, і капелани спортивного напрямку, тобто ті, які працюють в осередках професійного спорту.
Хто може стати капеланом і чи завжди це людина-вірянин, якого рукопоклали на це служіння старші його релігійної громади?
Так, тут є певні вимоги, звісно, не люба людина з вулиці, яка просто сказала, що я хочу бути капеланом, очікуючи, що завтра їй дадуть там форму, а, і рукоположать на це питання, а, на здійснення цих обов'язків. А тут важливо, треба розуміти, що насправді душеопікунство – це дуже такий нелегкий і відповідальний процес. І тому, звісно, капелан – це людина, яка має мати за своїми плечами якийсь певний досвід душоопікунської роботи, яка повинна бути рукопокладена на це служіння, тобто їй це служіння, на це служіння її повинні благословити саме в тій громаді, яку вона буде представляти, від якої вона буде йти, рухатися в цьому напрямку. Тобто ти маєш отримати дійсно і благословіння своєї громади, але й мати досвід для цього душеопікунський, щоб якось правильно починати цей процес. Звісно, ніколи ти не можеш ідеально всього відразу робити, тому е, також важливо не просто почати цей процес, захотіти, важливо бути готовим до того, що це постійний процес навчання.
Угу. Дмитре, чи тільки досвід, чи, можливо, потрібно ще мати Божий дар, якийсь поклик серця, таке особливе бажання займатися цим, навіть усвідомлення того, що ти не можеш не робити, коли тебе Господь кличе до такої душепастирської роботи?
Ну, насправді, якщо говорити в корінь про це питання і про ту щирість, яка насправді є одною із ключових, тому що без щирості насправді ти не зможеш займатися цим. То, звісно, ти мати, ви знаєте, ми християни взагалі повинні розуміти, що ми повинні чинити згідно того поклику, який ми відчуваємо в Господі. Звісно, ми розуміємо концепцію християнства, що всі ми християни маємо наслідувати вчення в такому, в такому, в такому ракурсі. А, тобто розуміти вчення, про що Господь говорить, як ми повинні жити, до чого повинні рухатись, але ми повинні розуміти, що кожен із нас має свій дар і талант. І дійсно, я думаю, що все ж таки капеланство – це про виявлення особисто в кожному, хто хоче рухатися в цьому напрямку, саме того дару, коли ти можеш просто служити іншим людям, проявляючи Божу любов. Тому дійсно це є такий важливий критерій. Він є важливий не тільки тому, що це допомагає, а це і упереджує якісь неприємні моменти, які можуть виникнути. Тому що іноді людина на емоціях може, наприклад, почати це робити, але з часом це навпаки може принести їй якесь нерозуміння і біль. Тому, звісно, от якраз і це формація до того, поки ти станеш капеланом, ти повинен пройти певні якісь процеси, певні якісь етапи, на яких ти повинен виявити, чи дійсно в тебе є цей дар, чи просто це емоції, тому що зараз це популярно, і ти якось сопереживаєш цьому.
Угу.
Тому я радив би всім, хто хоче стати на цей шлях, все ж таки зазирнути всередину свого серця, принести свою молитву до Бога і дійсно зрозуміти, чи це, чи це його шлях, тому що цей шлях тягне за собою велику відповідальність.
Угу. Якщо до священника люди йдуть в храм, в церкву, то капелан сам іде до людей. Окрім того, що ти маєш любити ближнього, чим людина ще керується, коли виявляє ось це бажання займатися капеланською роботою чи служінням?
От в любові до ближнього в цьому трактуванні дуже багато всього насправді. І, звісно, це не тільки любов до ближнього, знаєте, воно таке розуміння дуже широке. Так, це може, якщо ти любиш ближнього, ти, напевно, що і хочеш, щоб йому було добре.
Узагальнене, так.
І тому на тому місці, де він знаходиться, ти готовий підтримати його, щоб на тому місці, де він є, йому було краще. Отже, відповідно, ти будеш чинити не просто розуміння взаємодії тільки з ним, а й тих людей, які його оточують. Тобто це розуміння, що ти можеш підтримувати якимись справами своїми, можеш підтримувати якимись словами, можеш підтримувати так, як і є от, оцей зашитий в капеланство, насправді, оцей термін і це значення бути поруч. Ти просто можеш бути поруч з людиною, не роблячи якихось великих таких, можливо, зі сторони речей, але оця твоя присутність, вона буде саме вирішальною.
Якщо брати до уваги військового капелана, ми розуміємо, що одні знаходяться там на лінії зіткнення в центрі бойових дій, інші можуть служити людям тут на мирній території. Можете кілька слів розказати про одну роботу і про іншу?
Так, дійсно, це два різних напрямки. Вони можуть бути поєднані, звісно, одним капеланом. Він може займатися діяльністю по виїзду до місць перебування наших військових або ж місця ведення бойових дій. Але ж може і залишати, коли повертається, наприклад, залишаючись на мирних територіях, працювати там, наприклад, чи в закладах медичної охорони здоров'я, чи з осередками, які допомагають дружинам, дітям, матерям наших військових, тобто їхнім родинам, чи ж саме персоналу навіть, який працює, тому що ми зазвичай, якби знаєте, трошки розділяємо іноді оцю потребу допомагати не просто військовим та їхнім родинам, а людей, які насправді зіштовхуються з військовими, наприклад, в закладах охорони здоров'я, так як медичний персонал, наприклад, ми якось ніби іноді відділяємо, але насправді це все взаємозв'язано. Тому є потреба служити навіть тим людям, які служать, можна сказати, військовим і їхнім сім'ям. Тому, але зазвичай е, краще, на мій особистий погляд, розділяти ці два напрямки, тому що важливо робити щось якісно. Наприклад, якщо ти переймаєшся тим, щоб їздити е, все-таки до хлопців на місця їхньої дислокації, де вони перебувають, то краще займатися якісно цим, тому що це насправді дуже ємкісна, непроста робота, яка потребує великої підготовки, багато зусиль, тому що коли ти туди їдеш, ти не тільки просто їдеш сам, ти піклуєшся про них взагалі не тільки духовно, але й в матеріальному плані, в душевному, моральному, тому іноді доводиться вести багато тих речей, які насправді потрібні хлопцям. Тому це такий дуже немаленький ємкісний процес. Якщо ти хочеш служити, можливо, більш в тильній території, наприклад, хочеш відвідувати осередки, де наші військові проходять лікування, це теж ємкісний процес, який Так, так, який потребує теж великої такої підготовки і посвяченості.
Це безпосередньо ви займаєтесь цим, так? Угу.
Але велика перевага саме в тому, коли кожен займає свою нішу, що ми в цьому всьому навчаємося і ростемо. І тому це дає нам можливість з кожним днем робити наші, все, виконувати наші обов'язки все ж краще і краще.
Чим відрізняється капелан, наприклад, від лікаря, чи, можливо, психолога, чи психотерапевта? І кому <laughs> більше будуть довіряти ось ці, як ви кажете, наші ранені бійці в госпіталях, щоб звернутися своїми потребами і проблемами?
Так, тут можна насправді назвати ще інше оце визначення для капеланів – це бути посередником між Богом та людиною. Між саме тим, кому ти служиш, і тим, кого ти несеш, тобто тим, хто стоїть за тобою, нашим Творцем.
Угу.
Тому дуже велика потреба в тому, насправді, щоб ми усвідомлювали ось цю посереднічність, так, і розуміли, що хто ми є насправді, що ми, наприклад, не є психологи, так, що ми не є просто волонтери, які можуть привезти щось і благословити хлопців якимось речами і сказати дякую за вашу службу, до побачення. Саме, що ми є тими, хто дбає про душу і про духовний стан військових. Тому це така своя конкретна звужена специфіка, яка потребує, знову ж таки, відповідного підходу, відповідних знань. І тому дуже обережно потрібно при взаємодії з військовими розуміти ось ці межі, не переходити на межу, наприклад, там медичну площину, так, чи не переходити на площину психології, тому що це не, ну, є не, не наша специфіка. Ми, ми, кожен, хто служить військовим, чи то психолог, чи лікар, чи капелан, ми повинні виконувати саме свій напрямок і робити це якісно. Тому конкретний наш напрямок як капеланів – це, звісно, духовна підтримка. І так і в законі, до речі, підпи-, прописано, що от так, що військовий має право там на забезпечення його релігійних потреб, на його світобачення. І тому саме наша задача допомогти йому в цьому.
Угу. Так як і любов до ближнього – це таке узагальнене християнське поняття, так і термін «дбати про душу». А якщо більш конкретно, що це значить? От, яка була б винагорода вашої роботи в спілкуванні з конкретною людиною, що запросила капелана на зустріч? От в кінці ви б сказали, слава Богу, ця душа спасена, чи, можливо, вирішились якісь її такі духовні проблеми і так далі.
Ви знаєте, я хотів би дуже тут цікаво ось так підвести до такого розуміння. Якщо ми будемо дивитися, наприклад, з точки зору, от, наприклад, служителя церкви, пастора, да, коли там, чи діакона, і коли ти працюєш довготривалий період з людьми, які приходять до церкви, знаєш їхню долю, знаєш їхні переживання, проходиш з ними якісь певні важкі ситуації, ти бачиш зміни, тому що вони поряд тебе.
Угу.
Насправді, коли ти капелан, У нас є така особливість навіть от в моєму служінні в тому, що я можу сьогодні бачити цього бійця, а завтра я його можу не бачити. Тому що, наприклад, певний час він може лікуватися в цьому місці, завтра його командування вирішить, що його потрібно кудись перевести.
Угу.
І тому дуже важко говорити про такі моменти, навіть розуміючи, коли ти стаєш на чий шлях, що ти зможеш бачити багато ось таких прояв, тому що багато хлопців, вони постійно ну, змінюють своє місце перебування, рухаються далі. І тому для тебе, наприклад, як капелана, от саме, саме те, що ти розумієш, що от ти зробив якийсь крок по відношенню до хлопців, до наших військовослужбовців або ж дівчат, тому що ну, ми, ми зараз не розділяємо так, що от військовослужбовці – це виключно хлопці, в лавах насправді дуже багато жінок. Тобто, якщо ти а, виходиш після розмови і ти бачиш, наприклад, що на обличчі з'явилась посмішка, що на обличчі насправді з'явився той мир, якого ти, наприклад, не бачив, коли починав розмову з цією людиною.
Угу.
І тому ось ці зміни уже навіть просто коли від спілкування ти бачиш, що людині стає легше, а потім, можливо, ця людина каже тобі дякую, тому що от в такий період часу мені було дуже важко, і завдяки вашій підтримці щось змінилося. І я по-іншому сьогодні став дивитися на життя взагалі. Оце і є саме, мені здається, основними показниками.
На перший погляд, коли, можливо, ви проходите вулицею, люди думають, о, пішов військовий, або ж працівник Т Ц К чи ще хтось. Але ми маємо розуміти, що капелан – це перш за все священник, який вдягнений ось у таку форму цього військового часу. І після спілкування з тими бійцями ви повинні, ну, ми всі повинні розуміти, що ви не, не просто так це все робите, щоб людині полегшити її тимчасові страждання, що ви дійсно, як Христос, піклуєтесь про її безсмертну душу. І найбільша цінність – це ось ця спасенна душа, яка могла б бути принесена для Христа як подарунок. Так.
Це справді так.
Чи легко бійці відкриваються, йдуть на контакт?
Знаєте, на одному із семінарів для тих, хто хоче стати теж капеланами, Господь якось так благословив мене мати можливість ділитися з ними саме лікарняним служінням. І коли мене запитували, щоб дати от інструкцію, <laughs> як це насправді може відбуватися, знаєте, ми завжди хочемо знати чіткі відповіді на наші питання. От сказати, там, мати золотий елексир, який зразу вирішить наші якісь всі питання. Але насправді тут так не буває. Кожна ситуація, вона дуже індивідуальна. І, наприклад, ти можеш навіть до одного і того самого військового зайти в один день, і це буде одне Одна ситуація, одне відчуття, одна налаштованість на спілкування, в інший день це буде інша, тому що, можливо, ввечері знову його турбували згадки про те, що все відбувалося, про поранення, про загибель побратимів.
Угу.
Тому, насправді, немає якби такого, от, щоб можна одним методом, одним підходом вирішувати всі питання. В цьому і полягає оця особливість душеопікунської діяльності, служіння в тому, що ти повинен бути чутливий до Духа Святого.
Угу.
Тому що, заходячи вже в палату, Господь тобі має, якщо ти чутливий, Господь насправді показує, показує десь готовність хлопців до спілкування, наскільки вони готові до спілкування. І передусім, насправді, капелан – це не той, хто приходить і просто хоче багато наговорити потрібних і розумних речей. Капелан – це передусім той, хто приходить почути, почути від людини те, що їй довелося пройти, а просто помовчати разом з нею, бути готовою підтримати в тій чи іншій ситуації, особливо якщо це якісь складнощі, але і знову ж таки, коли вже є час і коли ти відчуваєш, тоді ти можеш щось сказати.
Угу.
І тому це, знаєте, такий як а, спільний шлях. Це не просто шлях капелана, це, знаєте, як оцей танець, можна сказати, де, де двоє.
Угу.
Тобто ти повинен відчувати хлопця, який хоче з тобою, наприклад, поділитись, який ем, з тим чи іншим пораненням, розуміти, от, чи зараз час про щось говорити, чи зараз час слухати, а, можливо, чи вже досить, тому що дуже часто, знаєте, ми заходимо там, можливо, три хлопця із чотирьох, які лежать в палаті, вони захочуть розмовляти, але один, наприклад, він не буде. І якщо ти будеш затримуватись біля нього довгий час, то це буде тільки дискомфорт наростати і незручність.
Угу. Угу.
Тому іноді треба давати чесно собі відповідь, що зараз досить, і краще, наприклад, сказати дякую за ваше спілкування, дякую за е, ваш подвиг, і просто благословити і піти далі.
У Святому Письмі є слова Христа, який висловлювався таким чином, що я був спраглий, ви дали мені випити, я був голодний, нагодували, провідали у в'язниці і в лікарні. Тобто, в першу чергу, ви йдете, щоб задовільнити і такі потреби, як матеріального характеру, душевного спілкування, а вже потім людина готова відкриватися духовно, і ось тоді зав'язується ця дружба, довіра і ось такі вже, як то кажуть, спілкування за покликом серця. Так?
Так, але головне, я вам скажу, налаштованим бути дійсно якісно підходити до напрямку духовного, тому що дуже зрозуміло, що дуже важко а, іноді почати з кимось розмову, доки ти не, ну, ніби не докажеш, що ти а, можеш на рівні бути. Так, що, можливо, іноді потрібно дійсно а, принести якийсь смаколик для того, щоб побачити ту посмішку і розбити, можливо, якийсь той бар'єр, який може Тому що багато людей насправді вони нормально налаштовані до капелана. Якщо вони бачать капелан, переважно вони розуміють, про кого це. І, напевно, в сімдесяти відсотках в мене дуже легко йде спілкування насправді, тому що мені не доводиться налаштовувати людей на це. Люди самі налаштовані, бо вони знають, що це священнослужитель, який, в принципі, відвертий, який готовий їх підтримати, вислухати. Тому, насправді, це великий плюс, що вже є досвід капеланства насправді з чотирнадцятого року, і є і розуміння в суспільстві, хто такий капелан. Але важливо тримати ось цю золоту, золотий напрямок, золоту середину, незважаючи, чи ти просто якось будеш матеріально підтримувати, чи якогось іншого напрямку, але не втрачати ось цю основну суть саме духовної підтримки військового.
Христос ходив до людей, так і капелани сьогодні йдуть до людей, не чекають, щоб ці люди прийшли до них. Чи правда, що кожен християнин в якійсь мірі сьогодні в цей важкий час має бути ось таким капеланом, який готовий по мірі можливості когось вислухати, допомогти, щось порадити, разом помолитися?
Я думаю, в значній мірі так. Можна на це так дивитися, тому що насправді всі ми діти Божі і всі ми отримували а, оцей, в цей момент, коли ми пізнавали дійсно нашого Спасителя, ми отримали щось незаслужено, те, що насправді велика цінність для нас зараз. І тому це, знаєте, як я завжди говорю людям час від часу, от коли спілкуюся з спільнотою своєю, про цукерки в кармані. Кажу, ну уявіть собі, Господь дарував вам от мати в ваших кишенях багато цукерок, тобто через свою благодать, через ту любов.
Угу.
І оце вибір за вами, ділитися ними чи ні. Тому дійсно треба усвідомлювати, що всі ми, діти Божі, ми насправді маємо особливий якийсь такий від Бога ресурс, який ми не маємо заховати як ту лепту і просто чекати, коли Господь прийде. Всі ми можемо мати якусь маленьку частку. Можливо, це не потрібно розглядати всім з точки зору, що сьогодні я маю одіти якесь вбрання, яке відповідає цьому, і йти в маси, наприклад, так, йти в якісь шпиталі чи їздити на передову. Ти можеш взяти просто відповідальність за якусь людину, яка живе поряд.
Угу.
Насправді навколо нас багато сімей військових, і насправді багато із них вже втратили своїх чоловіків, своїх синів.
Колись ми з вами ще й на цю тему поспілкуємось.
Так, так. І тому важливо розуміти, що е, як і служіння, так і капеланство не обов'язково завжди розглядати в такому форматі великому і важкому, що це насправді і твоя маленька, твоє маленьке піклування про людину, яка поряд. Можливо, в вашому під'їзді живуть такі люди, а можливо, в сусідньому будинку. І просто ви можете взяти таку маленьку душпастерську опіку за цю людину. Ну, хоча б молитись.
А з якою критикою ви зустрічаєтесь? Адже не без того. Можливо, хтось каже, та тобі це вигідно, можливо, тебе підтримує якась закордонна релігійна організація, ти там отримуєш гарні суми <laughs> доларів і тому ти цим займаєшся.
Не знаю, Наскільки багато таких думок є в тих людей, яким я служу, якщо чесно, але поки що таких до мене не, не доходило. А, то, і насправді, ви знаєте, мені дуже легко в цьому плані, тому що а, я завжди звик бути щирим. А, я абсолютно маю за спиною а, власний досвід пройдених багато років душеопікунської діяльності, як диякон церкви, на даний час як пастор. Це є щиро, це правда. Я працюю своїми руками, щоб забезпечувати свою сім'ю. Тому, насправді, це абсолютно такі питання, які, можливо, якщо і виникнуть, то я думаю, що вони дуже швидко знайдуть відповіді на свої питання, і на рівні просто людяності вони, ну, не, не матимуть навіть якогось, знаєте, подальшого розвитку. Тому що люди, насправді, військові, вони дуже відчувають, наприклад, саме справжність. Особливо у військових діях ти, ну, відчуваєш дуже близько, тому що це люди, на яких ти покладаєш своє життя. І тому, коли ти говориш і щось не договорюєш, тому що хочеш якось вийти із ситуації, вони це дуже гарно відчувають. Тому я вдячний Богу, напевно, що він мене а, забезпечив, що я можу працювати своїми ж силами, а, своєю діяльністю заробляти собі на життя і, знову ж таки, сам регулювати свій час і можливості, які я можу використовувати для свого служіння. Тому
Дякуємо, Дмитре. Ми сьогодні зрозуміли, що інститут капеланства в Україні розвивається, що дуже потрібні нам сьогодні ось такі волонтери за покликанням, в яких є дар Божий, які хочуть служити іншим, підтримувати їх в важкі хвилини, що нам теж потрібно молитися за капеланів, можливо, навіть в кого є поклик серця ставати ними. І на згадку про нашу зустріч, що ви хотіли побажати усім українцям, тим, хто сьогодні переживає важкі хвилини життя, можливо, хто втратив близьку людину, але нам треба продовжувати жити і жити з вірою в Бога.
дуже складний період ми проходимо разом всі, і, напевно, навколо нас є люди, які мають втрату. І ми не можемо сьогодні сказати, що ми далекі від війни, тому що війна дуже близька до нас. Є розуміння того, що цей період, він не просто буде ще такий швидкоплинний і нічого після цього періоду насправді не зміниться. Вже багато чого змінилось і попереду багато змін. Тому наша з вами відповідальність насправді це сьогодні освічуватися в напрямку тому, як кожен із нас може особисто допомогти собі. Тому що якщо ти не можеш допомогти собі, можливо, тобі буде і важче допомогти іншим. І так же само допомагати іншим. Тому що насправді а, сьогодні недостатньо просто перетерпіти цей період. Сьогодні кожен має взяти на себе відповідальність, щоб освічуватися, як спілкуватися з військовими, щоб розуміти, як підтримувати їх, і розуміти навіть в тому, як ми можемо найкраще пройти цей період, який сповнений травм, сповнений лиха.
І того всього, що приносить біль. Тому я хотів би побажати, щоб кожен відкрив своє серце до того, щоб насправді не очікувати змін навколо, а почати зміни особисті. І я знаю, що Господь, Він є добрий, і Він завжди підтримає і направить вас в цьому напрямку. І в цьому у нас є велика перевага, тому що в цьому шляху ми ніколи не будемо самі.